Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я перекажу, що було в четвертому сезоні мультсеріалу «Розчарування». Отже, будуть спойлери. Приємного перегляду! Дагмар з Бін у пеклі, де їй потрібно вийти заміж за сатану. Дівчина одразу чинить опір, а матір цим дуже незадоволена. Бін страждає та говорить з головою Люцика, яка від її сліз починає розмовляти. Тим часом троги знаходять залишки тіла демона і виливають на нього зілля з тих амфор. Тоді тіло ніби оживає, у нього навіть з'являються крила і він кудись летить. Люцик страждає в раю. Він спілкується з Богом та Джері, який переконує Бога в тому, що Бін потребує допомоги, тому він відправляється на землю. І Люцик без дозволу Бога теж. У миру Джері повертається у своє тіло і ховає демона у пляшку. Потім вони разом стрибають у пекло. Ельфи збираються на нараду, де покидо та король ельфів Право повідомляють решті, що Дрімленд – це загублений дім ельфів. Потім батько ельфа дізнається і дуже злиться, що його син у огрів, який в цей час намагається втекти, але не виходить. Сатана знайомиться з Бін, і вона намагається викликати у нього неприязнь, але її зупиняє матір, і вони йдуть на церемонію. Дагмар радіє, що нарешті поверне борг пеклу, а Бін дивується, що треба підписати угоду між сатаною та саме королевою Дрімленду.
Господи, ти підлаштувала все так, щоб я стала королевою Дрімленду?
Яке щастя, що ти підійшла на мою роль, хоч і пикою не вийшла. <laughs>
Документ треба підписати кров'ю. Бін вдається перехопити ніж. Вона ранить матір та ставить підпис її рукою. Дагмар і сатана одружені та наказують схопити Бін. Та тікає і випадково зустрічає Джері з Люциком. Вони довго біжать геть і потім знаходять ліфт, який привозить їх до Стімленду. Бін нападає на Альву, щоб той розповів, чому ліфт з пекла веде до його офісу. Чоловік не хоче давати відповіді, але каже, що між пеклом та Стімлендом укладено угоду. Щоб довести, що йому можна довіряти, Альва викликає для Бін дирижабль, і вони відправляються у Дрімленд. Огри прибувають з ельфо до своєї країни, але крадуться, щоб їх не помітили інші, оскільки головна огриця попросила ельфа лише для себе. Ельфо знову намагається втекти, але огриця його хватає, цілує та каже, що вона його матір.
Моя мама?
А я думав, ти померла.
Я думала, ти помер, та раптом твоя мала гукнула тебе.
Але раптом їх викривають інші огри, забирають ельфо та арештують його матір. До країни огрів прибуває батько ельфо, але його помічають біля темниці і кидають до сина. Там він нарешті розповідає ельфо, як познайомився з його матір'ю. Вони приховували свої стосунки, а коли жінка завагітніла, то втекли і оселилися в джунглях. Вони щасливо жили втрьох, але одного дня на них напали гноми. Вони розділились, і останнє, що бачив батько ельфо, як у Грогду поцілили стрілою. А коли вона прокинулась, то побачила, що їх дім згорів. Грогда приходить до них у в'язницю. Ельфо радіє воз'єднанню родини, але інший син Грогди наголошує, що між ним і ельфо повинен відбутись поєдинок. По дорозі в Дрімланд дирижабль потрапляє у зграю демонів, серед яких летить частина тіла Люцика. Вони його ловлять, об'єднують та повертають душу. Люцик оживає. Поєдинок ельфо і його молодшого брата закінчується примиренням між ними і випадковою смертю короля огрів. Родина гарно проводить час. Брати граються, і над ними якраз пролітає Бін з друзями. Вона бачить, що за ельфо гониться огр та підхоплює його. Король Зог у божевільні. Йому там явно не подобається, і він зізнається своєму сусіду Смішко, що дуже сумує за родиною. На сеансі психотерапії лікар натякає, що Зог ніколи не вийде з божевільні. Тоді він нападає на терапевта і його потім наказують. Зог вирішує втекти. Смішко його підставляє та замуровує в стіні, де є частина проходу назовні. Зогу дуже страшно, але потім він справляється з цим, прокопує прохід до кінця та тікає з божевільні. Він навіть не помічає Віпа та Вапа, які вирішили прийти за ним, та випадково потрапляє до монастиря. Ельфо бачить на скелі коня, друзі його підбирають, але Бін потім засмучується, що це кінь, який постійно сміється. Монах хоче допомогти Зогу, його брат, який насправді великий Джо, бриє наголо короля. Зог вирішує, що немає іншого шляху, та починає молитись. Вже на підльоті до Дрімленду дирижабль збивають, і компанії доводиться евакуюватися у шлюпку. Зог продовжує пізнавати віру. Потім він бачить Чеза, який запитує про нього у монаха, але він не видає колишнього короля. Тоді Чез вирішує все одно когось забрати, та зі своїми працівниками краде великого Джо, а його помічник Поркі просто за цим спостерігає. Шлюпка Бін летить в якомусь іншому напрямі, і вони падають недалеко від Дрімленду. Зог дякує за все монаху та уходить. Він зустрічає Віпа та Вапа, які збирають його корону і йдуть додому.
Бін з друзями повертаються на коні. Їх дивує, що вони не зустрічають мешканців, а потім бачать трогів зі зброєю. Вони думають, що повернулась Дагмар, і намагаються розробити стратегію. Але Бін вирішує просто напасти на матір. Проте виявляється, що трон захопили Клойд та Бекі. Вони арештують Бін, Ельфо та Люцика, і в підземелля ті зустрічають інших мешканців.
Ллойд і Бекі обіцяли зробити Дрімленд знову казковим.
А ще Клойд і Бекі звільнили нас від роботи.
Клойд і Бекі запитують, хто з місцевих хоче піти на якесь королівське частування. Охочих достатньо. Вони обирають пастуха і уводять його з темниці. Король Зог теж повертається до Дрімленду, розуміє, що щось не так, і підземними ходами пробирається до темниці. Бін розповідає, що трон захопили Клойд і Бекі, що дуже злить батька. Потім вони чують якийсь крик і біжать на нього. У кімнаті з Сорсеріо вони бачать, що того пастуха дряпають якоюсь рукою. І пізніше вони розуміють, що чоловік перетворився на трога. Вони також бачать Сорсеріо, який прикидається могутнім чародієм та просить всіх не видавати його.
Ці відрізані руки такі знайомі. Їх, певно, відрубали тій старій, що подряпала мене в мару.
Бін і Зог хочуть всіх врятувати. Джері краде зелений вогонь і приносить його до темниці, щоб селяни дізнались правду про королівське частування. Але процес перериває Бін, яка наказує зупинитись. Клойд проговорюється, що їх справжній план знайти і вкрасти магію, а не перетворити всіх на трогів. Селяни це все чують та змінюють думку. Між Зогом і Клойдом, Бін і Бекі починається бійка. Вони майже програють, але їм допомагають Джері з місцевими. Бін розуміє, що батько отримав подряпину. Їй дуже шкода, але якимось чином вона її прибирає. Джері проганяє брата і сестру. Клойд і Бекі крадуть рятувальну шлюпку Бін. Вона це бачить і потім попадає в них стрілою, але дядька з тіткою всередині не було. Уранці і Зог, і Бін займають трон і домовляються, що віднині правлять разом, хоча одвал не вважається гарною ідеєю. Потім Зог помічає свою ляльку і дуже радіє їй. Він вдячний Рябому за підтримку. Потім чаклуну стає цікаво, і він проводить експеримент по оживленню ляльки. Все вдається. Рябий одразу біжить до Зога, який дуже радіє та навіть хвалить Сорсеріо. Вони вирішують влаштувати парад, а ельфи проговорюються про таємну нараду ельфів. Пізніше на неї приходить Рябий, прикидаючись ельфом.
Та щойно королівська династія Огів обірветься, прокляття буде зняте, і той, хто отримає трон, отримає і те усе.
Рябий вирішує посварити Бін і Зога та робить для цього все. Пізніше Рябий пробирається у сни спогади дитинства короля та розуміє, що Зогом завжди всі нехтували, адже спадкоємцем був його брат Йог. Проте, коли Зог прокидається, він навпаки розуміє, що не хоче сваритись з Бін і поводитись як його батьки. Він йде до доньки, вони разом засинають, і їм сняться жахи, в якому Рябий розуміє, що для Зога має значення його статуя. А коли ті прокидаються, то зв'язані. З них насміхаються інші дві ляльки, які насправді є Бекі та Клойдом, а потім вони зустрічаються з Рябим біля тієї статуї. Бін, яка вже звільнилась, йде за ними разом з Люциком та Ельфо. У підзорну трубу з корабля їх бачить Дерек. Зог з охоронцями теж йде тунелями. Він чує крик Бін та біжить до неї. Йому підставляє підніжку Рябий, і Зог падає у воду зі скелі. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Бін, яка застрягла у проході, все бачила. Вона кричить про допомогу. Ельфо та Люцик їй допомагають, але вони всі разом теж падають у море. Раптом друзів затягує під воду. Бін відправляється за ними та знаходить їх у частині замка під водою. Вони розуміють, що ця частина була спільним замком на скелі, а потім чують Зога, якого оточили підводні троги. Але той кричить від радощів, адже у них дуже багато золота. Король трогів не знає справжньої цінності скарбів та запрошує Зога на обід. Бін проти цього та не хоче красти їх золото, але її ніхто не підтримує.
Це місце нагадало мені ту стару історію, пам'ятаєш, Біні?
Що? Ні.
О, ну знаєш, про те, як ми вкрали Дрімленд у ельфів.
Ельфо дуже обурений, але й Зог не знав, що ця казка насправді реальна історія. Король трогів змушує їх залишитись на ритуал парування. Всім роздають дорогоцінні камені, але перлина Бін висковзує і котиться замком. Вона її наздоганяє та бачить зв'язаних вікінгів, яких колись кинуло у воду. Вони розповідають, що теж були на ритуалі парування, а тепер у їх тілі розмножуються личинки. Бін одразу повертається, але її компанія вже загіпнотизована, і разом з трогами вони хочуть засунути хробака у Бін. Через підзорну трубу це бачить Уна та спускається до них на якорі. Решта за нього чіпляється, але ельфо випадково падає, тому Бін йому допомагає, але сама не встигає забратись на якір. Її відносить течією, і вона починає тонути. На сонці хробаки всередині Зога, Ельфа та Люцика гинуть, але вони впевнені, що з Бін все гаразд. Проте вона не може звільнитись з замку, їй не вистачає повітря, але її рятує Мора. На суші русалка цілує Бін, повертає намисто та йде, щоб її ніхто не помітив.
По поверненню Зог страждає від самотності і потім відверто розмовляє з донькою, яка признає, що закохана у русалку. Зог згадує Урсулу, і Бін радить йому знайти жінку. Зог йде у ліс, над яким інколи пролітає дирижабль з власником фрік-шоу і його другом. Після тривалих пошуків король нарешті знаходить Урсулу, яка дуже йому радіє. Вони добре проводять час, а потім Зог розуміє, що маленький ведмедик Джаспер – його син. Бін, Ельфо та Люцик повертаються до замку підземними тунелями, але раптом вони падають та опиняються в таємній бухті, яка усіяна скелетами людей, ельфів і русалок. З останньої Бін достає ніж, та у неї стає видіння. Вона бачить цю битву, яка припиняється від невідомої магічної сили. Зог намагається налагодити стосунки з новим сином. Спочатку все йде не дуже, але потім він його всьому навчає. Зог насолоджується таким життям. Але уночі дирижабль забирає Джаспера. На щастя, йому вдається втекти. Дослідник попадає стрілою у цигарку Зога, і від цього займається ліс. Він і Урсула розділяються та розшукують сина. Вона його знаходить, Зог їх бачить та допомагає. Але Урсула падає у вогонь та помирає. Зог забирає сина у Дрімленд. Бін хоче стати кращою королевою і дозволяє людям приходити до неї зі своїми проблемами, тож до неї звертається король ельфів та просить віддати їм замок. Бін хоч і знає правду, але відмовляється. Зог знайомить доньку з Джаспером, вона його приймає, а от Дерек – ні. Вони сперечаються та навіть б'ються. Бін сняться жахи, де всі лиходії на неї полюють і навіть ельфи зляться. Цей сон її дуже хвилює, тому вона просить ельфа щось дізнатись про плани інших. На нараді Покидо та Право кажуть, що вони просили Бін по-доброму. Тепер у них інший шлях, бо їм дуже потрібен не замок, а те, що під ним. Хоча вони й знають, що це місце окуповане трогами. Покидо викриває ельфо та просить його бути тепер їхнім шпигуном і щоб ельфо пробрався до трогів. Він це робить та маскується, але через розбірки з Тріксі видає себе. Троги думають, як його наказати, та просять бути їхнім шпигуном за людьми. Ельфо ніби погоджується та розповідає про все Бін. Потім дівчині сниться черговий жах, і вона просить Люцика і Мірі замурувати всі тунелі. Вони це роблять. А потім Люцика хапають Клойд та Бекі, але Мірі допомагає йому їх подолати. Ельфо хоче помирити Джаспера та Дерека. Вони погоджуються в тому, що скидають того у тунель. Ельфо падає і опиняється в кімнаті з амфорами.
Ельфи готуються до нападу на замок та пробираються до тунелів. Вони одразу зустрічають спротив від трогів. Покидьок цікавлять двері позаду них. Він пробирається і бачить ті самі амфори. Він впевнений, що це те, що треба. Він п'є магічний сироп попри прохання трогів цього не робити, і перетворюється на одного з них. Ельфи розуміють, що вони троги, а троги, що вони ельфи. Вони примирюються та кладуть зброю. Потім ельфи йдуть, але троги не дозволяють піти ельфу. Вони його зв'язують та уносять. Його крики чує Люцик та розповідає Бін. Вони йдуть до тунелей. Люцик жартує над Бін. Її це злить, вони сперечаються, та вона вирішує сама врятувати ельфо. Дерек та Джаспер йдуть до школи, де їх ображають інші діти. Вони скаржаться на це феї Снарлі, і їх чує Рябий, який дає декілька порад. Він стежить за трогами, які виводять ельфа назовні, щоб він пройшов випробування тим чарівним сиропом.
Бо лише істинний Спаситель зможе скористатися силою сиропу, щоб нас порятувати. Ми вже випробовували його на демонові Люцику. У нього виросли крила, але більше нічого такого.
Король трогів вже давно помітив Бін і просить її це зробити. Вона підігрує, і їй вже майже доводиться вилити сиропу, але, на щастя, його вириває Люцик, розбиває амфору, і потім вони всі летять додому. Джаспер, Дерек, Рябий та Снарла йдуть до тих вуличних хуліганів, щоб постояти за себе. Вони б'ються, і Дерек вбиває одного з ельфів. Вдома він дуже цим засмучений та відчуває провину. А Рябий підштовхує його до від'їзду з міста. Дерек збирається піти сам, але Джаспер теж хоче з ним. Тому вони йдуть всі разом. Рябий потайки дякує ельфам, та виявляється, що всі вони живі. Бін знаходить чарівне зілля у кімнаті. Їй стає дуже цікаво, вона його випиває, та нічого не відбувається. Потім вона засинає, і їй знову сниться жах. Вона нарешті наздоганяє матір, але виявляється, що вона переслідувала саму себе. Бін знайомиться зі своїм злим альтер-его, яка розповідає, що треба зруйнувати якесь прокляття, а потім вбиває Бін, і вона прокидається. Бін розповідає про все друзям та вирішує випити чай для сну, щоб повернутись у сон і вбити злу Бін. Але їй не вдається, тому вона знову п'є чай і так повторюється декілька разів. Зог знаходить записку від синів, що вони пішли. Він дуже схвильований та просить Одвала піти з ним за дітьми. В цей час Рябий привозить Дерека, Джаспера та Фею до Стімленду. На нараді троги кажуть ельфам, що їх заклятий ворог Дагмар, і її може перемогти тільки Бін, але їй треба випити ще більше зілля.
Черговий сон зла Бін пропонує нарешті об'єднатись у власну команду та вирішує допомогти своїй частині впоратись із магічними силами. Справжній Бін вдається викликати струменеву силу і зруйнувати вежу, і вона розуміє, що зла Бін хоче зруйнувати Дрімленд.
Якби ти не бухала весь час, я б уже отримала те, що хотіла. Саме тому я тебе сюди привела, бо ти надто тупа, щоб зробити щось самотужки. Ти говориш як мама.
Дівчина зізнається, що весь час брехала, і насправді вона може існувати самостійно, їй лише треба вбити добру Бін уві сні. Між ними починається тривала бійка, і зла Бін помирає, таким чином і заволодівши фізичним тілом Бін. Вона прокидається і намагається видавати себе за добру. Справжня Бін, застрягши у сні, помічає, що у дзеркалі в її кімнаті можна побачити реальність. Вона стукає, але ніхто з друзів її не чує. Зла Бін всіх проганяє та закриває дзеркало. Люцик та Ельфо розуміють, що щось не так. Рябий продає свою компанію у фрік-шоу, але власник забирає і його. В цей час їх якраз помічають Зог і Одвал. Між ними починається бійка, яка закінчується тим, що король без тями, а Одвала теж забирають до цирку. Демон стежить за злою Бін і чує, як та за допомогою зеленого вогню викликає зв'язок з пеклом, а ельфо розкриває дзеркало і бачить справжню Бін. Мірі вичитує у книзі, що персональний демон може проникнути у сон Бін через дзеркало. Йому це вдається, і він повертає дівчину. На фрік-шоу чоловік презентує своїх нових експонатів публіці, серед яких є і Урсула. Бін нападає на злу версію себе, між ними починається бійка, їй допомагають друзі.
Тепер вже не важливо, що ти зробиш. Гості вже майже на місці. Все скінчено.
Бін з легкістю відрубає голову лихій Бін, і раптом вони розуміють, що до них їде ліфт. Вони швидко все прибирають, особливо тіло лихої Бін, а справжня одягається у плаття з картини та надягає корону, але без гвинтів. Прибуває Дагмар, яка вітає, що Бін здолала добру версію себе. Сатана шепоче Бін, що не витримує її матір. Вона його відштовхує, і з неї падає корона. Дагмар розуміє, що це не та Бін. Вона її штовхає, дівчина падає і втрачає свідомість. Тоді матір викидує свою доньку з балкона. Навіть сатана шокований. Але Дагмар запевняє, що їй і голова лихої Бін підійде. Справжня Бін падає у воду. Її рятує Мора, і вони цілуються. На цьому закінчується четвертий сезон мультсеріалу «Розчарування». Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Дякую за перегляд.